Продивився весь YouTube, і всі кажуть, що треба робити електрику до штукатурки. Я не знайшов відповіді на питання, як мені зробити електрику і провести кабелі, якщо штукатурка вже є. Тому буду експериментувати, різати штукатурку і проводити кабеля там, а потім заштукатурювати поверх.
Ось так, да? Дивись.
В принципі, все доволі легко кришиться. Штукатурка відлітає, потім, мабуть, це стартова шпаклівка. І далі вже пішла стіна глиняна, оригінальна. Приїхав столик. Ситуація по цій кімнаті наступна. При вході одразу видно вимикач на дві кнопки. Лівий включає світло в коридорі, правий включає перше світло в кімнаті. Трохи освітлюється, слабенько, але непогано. Далі розетка спеціально під батарею окремо. І ще далі йде виключатель, вимикач, плафон, у якого свій вимикач. Він світить жовтим таким нічником, він нічого не освітляє. Отакий вимикач. А вони розположені на різному рівні. Я включу світло, бо без нього взагалі. На різному рівні. Я вважаю, що це безкорисна штука. Маю на увазі оця лінія. Далі тут була якась подобія вимикача, були якісь контакти, але воно не працює, не той вольтаж сюди приходить. Коротше, вирішили це все діло поміняти. Що зробимо? Цей вимикач видаляємо нахрен. Він одинарний, а в коридорі двойний, хоча лише одна лампочка, тому його поставимо в коридор. Від цього вимикача будуть працювати дві одночасно, і ту жовту замінимо на таку саму адекватну білу яскраву. Далі. Потолки низькі, тому за ніякі люстри, плафони ми не думаємо, тому все буде освітлюватися таким боковим чином.
Тут виходить є розетка. З неї продовбили, покладемо такий кабель сюди. Тут буде вимикач окремий. Для такого плафона плафон взяли з іншої кімнати, щоб вони були однакові. І таким чином буде тут відбуватися освітлення. Також приїхав столик, вчора зібрав. І тут буде окреме освітлення робочої зони. Замовив такий чи плафон, чи лампу, чи бра, як вона називається, покажу, як змонтую. Також все буду брати від цієї розетки. До речі, вона якраз в опор столику, тому її будемо зносити і переносити трохи нижче. Ось такий вимикач в коридорі. Це безкорисна кнопочка, ця включає світло. Сюди поставимо одинарний із кімнати. Як сказав, плафон зняли, перенесли в ту кімнату і в майбутньому також планую докупити сюди два плафони і провести проводку так, щоб коридорчик освітлювався повністю. Повісили пилосос. 17 тисяч малюк коштував, але вже тріщить по швам і не вивозить. Батарею один раз замінили за $100. Тут все потріскало, зламалось, коротше. Потужний, хорошо тягне, із мінусів дуже важкий і крихкий. Це не реклама, це особисті враження. Думаю, де плоскогубці? А вони у мене як підставка під телефон слугували. А вмісто штатива коробка з телевізора. Поки ще не приїхав. Мій рідний штатив.
Як понять, куди воно йде? Тут лише один вимикач. А тут розраховано на два. Але скільки я не клацав, нічого не включається. Так, була ще одна теорія злазити на горище і подивитися, чи немає там якогось освітлення, як би я не хотів цього зробити зараз, але все ж таки довелося. Але ні, освітлення немає. Чи купа роботи, яку ми відкладаємо на потім. Ялинка на цій лежить. Штучна. Так, ладно, ставимо один виключатель і хоронимо інший кабель. Як виявилось, не можна і не бажано з'єднувати алюмінієві і медні провода, тому я скрутив таку хреновину. 2,5 алюмінієві заходять в 2,5 медні моножилу, а потім з цього перехідника виходять вже медні моножильні в медні багатожильні. Сподіваюсь, це хоч якось полегшить ситуацію з окисленням і з нагріванням. Але я вирішив це робити лише для освітлення, тому наче без великих навантажень має все бути ок. В будь-якому випадку я все це залишу на відкритих місцях, щоб з часом перевіряти. Тут хотів зробити розпряд коробку, але тут іде якийсь чорний кабель в стіні. Глибоко не став висверлюватися, зробив невеличкий поріз, щоб кабель не задіть. І зробив отакий перехідник з алюмінієва на медні 2,5. Потім медна півторашка заходить в розетку, а 0,75 йде далі на виключатель на світло. Тобто розетка закриється, і ця частина буде в легкому доступі, буду перевіряти, що з ним стає з часом. Як виявилось, такого кругляшка немає розміру, щоб зробити це розпред коробки, тому я вставив це в кабель-канал такий пластиковий. Ця кришечка легко відкривається, видно вся ця конструкція, а все інше ми заштукатурили. Тут інша ситуація. Кабеля медні, не треба ніяких скруток перехідників, але стіна кирпічна. Хтось вже дороблював, тут кирпіч ставив, у мене немає нічого, що сверлить по кирпичу. Тому буду робити все наружним. Через короба, наружні розетки і вимикачі.
Робоче місце готове, освітлення готове. Але як же я намучився з цією лампою. Вона три кольори має. Вона зараз висить криво. Це помітно. Але її основа висить ще кривіше. Бо якщо я її повісив по рівню, то ця лампа висіла під таким кутом. Я ту основу трошечки повернув наугад. Лампа трошечки вирівнялась, але все ще крива. Другий мій варіант був: просверлив тут дірки, щоб можна було її по часовій крутити, проти часової, бо розробник зробив лише далі від стіни, ближче від стіни, а основну металеву пластину вліво-вправо по горизонталю, тобто не було можливості по вертикалі крутити. Трошечки допомогло, але все ще криво. Я забив і поки хай висить. Буду перекрашувати стіни, вирівняю. Відкопав десь в сараях отаку поличку для роутерів. Поки що там з кабелями хлам, але хоча б вони хлам концентрований в одній точці, і роутер, і ця блочок до нього, до роутер і блочок оптоволокна в одному місці не заважають. Вийшло якось так. Ще, звичайно, закрасить стіни, щоб не було всяких цих елементів від врізання в стіну. Вийшло якось так. Сам себе перебиваю. Тут зробити нормальну поличку, а не тимчасову. Також позакрашувати ці кабель-канали, або, можливо, купити перфоратор і встромитися в стіну. Хоча б тут зверху, бо знизу вже нічого не буду робити. Ну а на сьогодні все. Кому сподобалось, лайки, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково буду читати. Якщо будуть конструктивні зауваження, пропозиції, прям супер, бо я в ремонтах профан, новічок, нічого не вмію, лише пробую, хочу навчитись, тому з задоволенням буду читати і розбиратись. Можете підписуватись на канал, планую щось подібне знімати. Можливо, ще іноді котів.